Вас вітає Ілля Авто Вінниця, як завжди, з чудовими автомобілями, свіжопригнаними з Німеччини. До вашої уваги народний улюбленець, простий в експлуатації Volkswagen Golf п'ять один і шість ем пе і, сто два коней, сімдесят п'ять кіловат, не битий, не фарбований, сто вісімдесят тисяч повністю підтвердженого пробігу. Хто за нами слідкує, той знає автомобілі, якої якості ми привозимо, з якими пробігами, від власників з Німеччини. Автомобіль в оригінальному стані. Корозія по автомобілю відсутня, автомобіль на зимовій гумі. Зараз пройдемося з вами по стандарту толщинометром. Розглянемо стан салону, стан двигуна та підведемо підсумки по даному автомобілю. Гарний немаркий колір. Я хочу показати, що в автомобілю корозія абсолютно відсутня. Вже на зимовій гумі Hankook. Пройдемося по кузову. дев'яносто чотири і два точка, кому не видно. По арочкам, як ви любите, сто вісімнадцять, сто двадцять шість. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль з противотуманками, омивачами фар. Є скольчик на капоті, але капот в рідній фарбі. При бажанні можемо придбати вам мухобойку в подарунок. сто п'ятнадцять, сто двадцять п'ять, сто п'ятнадцять, дев'яносто дев'ять і п'ять, дев'яносто три і нуль, дев'яносто вісім і шість, дев'яносто вісім і шість. Корозія в слабких місцях арки дев'яносто вісімдесят шість і чотири, навколо номерного знака, на ляді, на стиках з бампером відсутня. сто дванадцять, сто чотири. Разом з вами було проведено огляд стану кузова. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії. Volkswagen Golf п'ять один і шість ем пе і дві тисячі восьмого року випуска. Чистий восьмий рік, вже рестайлінгова магнітола. Фіксатори тримають чітко, уплотнителі ніде нічого не вирвано. Корозії на порогах немає, є відмітки по кузову з обслуговуванням. Відкритий він-код. Пройоми в оригінальному стані, без корозії. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Сидіння не провалене, не перешите, не відновлене. Кермо в оригінальному стані, мінімальніші сліди експлуатації автомобіль має. Магнітола вже, яка йшла дві тисячі восьмого року, рестайлінгова, підігріви сидінь, кондиціонер, все абсолютно справне. Взагалі стан салону виглядає, ніби тут в районі ста тисяч пробігу. Чистий дві тисячі восьмий рік, червень місяць, від власника з Німеччини.
Задній ряд сидінь в такому ж стані, уплотнителі, фіксатори. Це капла, вода капнула, висохне. Мив тільки що машину для зняття відео для вас. Корозія на кромках ляди відсутня абсолютно, амортизатори тримають, оптика вся рідна, бампер в рідній фарбі, без пошкоджень, жоден болтик по авто не крутився, не знімався, весь пластик на місці. Абсолютно повний комплект наявності. Зверніть увагу на цей домкрат, він в заводському новому стані, ні разу, мабуть, не доставався звідси. Всі дані про автомобіль відкриті. Всі заводські от точки, шви, все в оригінальнішому стані. Ніякі Д Т П в автомобілі не було. Дуже збережене авто в гарному улюбленому вашому кольорі. Є все необхідне абсолютно для комфортної їзди на даному автомобілі. Саме головне з гольфів – це стан кузова. Прийоми в оригінальному стані, карти не провисші, пластик не зацарапаний, уплотнителі ущільнювачі ні разу не знімалися. Пластик салону максимально збережений. Так, відповідаю зразу питання про пробіг. Є техогляди з фіксацією пробіга. От, наприклад, у двадцять другому році було сто сорок три тисячі кілометрів. Є сервісна книга з відмітками про обслуговування. Є документи, які з проплатами на обслуговування автомобіля з фіксацією цін. Зверніть увагу на шагрень керма. Це заводський стан керма. Він взагалі в максимально збереженому оригінальному стані. Працює кожна кнопочка. Домашнє збережене авто. Перевіримо зараз стан роботи двигуна та підведемо разом з вами підсумки. Перевірка стану роботи двигуна. Автомобіль заводиться з півтику, на холодну так само зранку завівся. Все працює. Склопідіймачі працюють. Мотор працює тихо, рівно, один і шість ем пе і, дуже простий в експлуатації. Легко ставиться газ, оптика вся рідна. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, корозія в підкапотному просторі відсутня. Є відмітки по кузову про обслуговування даного автомобіля. Зверніть увагу на всі заводські точки, шви, кромки, уплотнителі, все в оригінальнішому заводському стані. Ніяких потьоків немає по автомобілю, не димить, не троїть, не сапунить.
Автомобіль готовий до будь-яких перевірок. Зверніть увагу, навіть корозія відсутня на підкапотному просторі. Антифріз вже дванадцять, чистенький. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Разом з вами було проведено детальний огляд Volkswagen Golf п'ять один і шість M P I дві тисячі восьмого року чистого випуску. Без технічних візуальних зауважень. На комплектації, в якій є все необхідне для зручного пересування та користування даним автомобілем: кондиціонер, підігріви сидінь, омивачі фар, противотуманки, круїз-контроль, автомобіль на зимовій гумі. Можлива доставка до вашого дому. В наших автомобілях ми впевнені на сто відсотків, тому ми надаємо цю послугу. Всі автомобілі технічно перевірені перед тим, як виставлятися на продаж. Також стан кузова даного автомобіля вражає. Дуже важко знайти гольф в такому збереженому стані по кузову, в оригінальному стані, збереженими арками, порогами. Видно, що домашнє авто, за ним дивилися. І так, кому цікаво дане авто, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Замовляйте доставку під дім, на подарунок або для себе. Або приїжджайте до нас у Вінницю, Василенка двадцять один, напроти податкової. Маємо гарний вибір гольфів п'ятих, гольфів плюсів. Всі автомобілі з народними моторами один і шість M P I. Дуже достойний варіант, зверніть увагу. Маленький пробіг, повністю підтверджений. Для АвтоВінниця працюємо на репутацію, займаємося автомобілями з Німеччини більше десяти років. Дуже гарний колір та авто.